Розділ 38. Перемога. Хіба мало хто з нас, почуваючи втому від життя, думає часом про те, що вмерти було б куди легше, ніж жити далі? Коли подвижника приречено хоч на які страшні тортури, йому додає чимало сили та снаги вже сама жорстокість присуду. Граничне збудження, запал, надпорив – ось що допомагає людині знести найтяжчі муки і тим здобути собі вічну славу. Жити день у день під гірким, нестерпним, осоружним гнітом рабства, коли все єство пригноблене, уярмлене, коли всі почуття поступово глохнуть, пригнічені неволею, а душа щодня, щогодини помалу спливає кров'ю. Таке нескінченне, виснажливе страдництво є найвищим, що найсправжнішим випробуванням для людини. Коли Том стояв віч-на-віч зі своїм напасником, слухав його погрози і думку готувався до смерті, серце його билося сміливо. Він був певен, що знесе і тортури, і вогонь, знесе будь-що. Та коли Легрі пішов, а те збудження вляглось, він знову відчув біль і у побитому, знеможеному тілі. До нього повернулася свідомість його жалюгідного і вкрай гіркого і безнадійного становища. І цілий день він лежав з тим важким тягарем на серці. Томові рани ще й трохи не загоїлись, як Легрі зажадав, щоб він виходив у поле на рівні з іншими. І для нього знову потяглися довгі дні тяжкої виснажливої праці, сповнені не то ж несправедливий образ та принижень, які тільки міг вигадати лихий жорстокий господар. Ті з нас, кому траплялося терпіти сильний біль, хоч це й куди легше за наших обставин, напевне, знають, як він розладнує нерви. Тому вже не дивувало те, що його товариші завжди такі вовкуваті. Та він і сам відчував, як його звично спокійна лагідність дедалі поступається місцем тій похмурій дражливості. Поїхавши сюди, він тішив себе надією, що зможе на дозвіллі читати свою Біблію, але дозвілля тут ніколи не бувало. В гарячу пору Легрі не соромився виганяти всіх своїх робітників у поле навіть в неділю. Та чого було соромитись? Адже це давало йому змогу зібрати більше бавовни і, отже, виграти заклад. А коли б декілька невільників і сконали від перевтоми, він купив би нових, здоровіших та дужчих. Спершу Том ще вигадував якусь часинку, щоб почитати ввечері біля вогнища. Та після вчиненої над ним жорстокої розправи він повертався з поля такий знесилений, що в голові у нього паморочилось, очі не бачили світу, а він одразу валився на долівку поряд з іншими змученими невільниками.
Минав час, і віра та впевненість, що завжди додавала Томові духу, зрештою похитнулась і змінилася болісним сумнівом та чорною безнадією. Він ніяк не міг збагнути однієї страхітливої речі. День у день перед його очима занепадали і гинули людські душі, перемагала кривда, а Бог мовчав. Довгі тижні і місяці в зболілій душі Тома точилась глуха боротьба. Він думав про лист, який міс Офелія написала його друзям у Кентукі, і ревно молився, благаючи порятунку. День за днем він чекав, що от-от приїде хто-небудь і викупить його. Та ніхто не приїздив, і його знов обсідали гіркі сумніви. Даремно волати до Бога, Бог не чує його. Час від часу він зустрічав Касі, а іноді, коли його кликали до панського будинку, мигцем бачив змарнілу Емілін. Проте розмовляти з ним йому майже не випадало. Та й не мав він тепер часу на розмови. Одного вечора він сидів у знемозі та відчаї біля пригаслого вогнища, дожидаючи, поки спечеться його грубий коржик. Підкинувши на жар хмизу і роздмухав вогонь, він витяг з кишені свою пошарпану Біблію і розгорнув її. Там були позначені місця, що віддавна хвилювали і надихали його. Але чи слова ті втратили свою силу, чи стомлені очі зболіла душа не знаходила тепер у них розради. Том, тяжко зітхнувши, поклав книжку назад, до кишені. І задуми його вивів хриплий регіт. Він звів очі і побачив Легрі, що стояв проти нього. «Ну що, приятелю, – мовив Легрі, – я бачу, твоя віра не дуже тебе рятує. Я так і знав, що кінець кінцем утовкмачу це в твою дурну голову». Цей грубий посміх дошкулив Томові дужче, ніж голод, холод і злидні. Та він промовчав. «Ти, йолопе!» – вів далі Легрі. «Я купив тебе з добрими намірами. Ти міг би жити куди краще від Сембо чи Квімбо. Не гнути горба, а замість того, щоб день через день бути битим, був би сам собі пан і бив інших. А в ряд-годи ще й грівся б доброю чариною. Тож, подумай, чи не краще тобі схаменутись? Кидай на вогонь отой свій мотлох і приставай до моєї віри». «Боронь мене, Боже!» – палко озвався Том. «Ти ж бачиш, твій Бог і не думає тобі допомагати. Якби він був, то не віддав би тебе на поталу мені. Вся твоя релігія – паскудна брехня. Хто, хто, а я це знаю. Тож держись краще мене, бо я щось таке важу і маю якусь владу». «Ні, пане, – відказав Том. – Я держатимусь всієї своєї віри. Хоч помагає мені Бог, хоч ні. А я ні за що не зречуся».
Ну й дурень, крикнув Легрі і презирливо плюнув на Тома, а тоді вдарив його ногою. Постривай, я ще не так тебе скручу. Все одно приборкаю, ось побачиш. І Легрі пішов геть. Коли людині вже не змога терпіти страшний тягар, що гнітить її душу, вона останніми несамовитими зусиллями його усього свого єства скидає із себе той тягар, і тоді безмірний розпач поступається місцем припливу радості та відваги. Так сталося з Томом. Зміна була така очевидна, що її помітили всі. До Тома враз повернувся колишня жвавість та бадьорість, і душу його огорнув тихий спокій, якого не могли похитнути знущання і приниження. Якийсь біс зайшов у Тома? Спитав Легрі у Сембо. Та був наче дохлий, а тепер он який жвавий став. Не знаю, пане, може, збирається чкурнути. Хотів би я подивитись, мовив Легрі, хижо вискаливши зуби. А ти, Сембо? А як же? Догідливо засміявся той чорний лакиза. То була б сміхота побачити, як він буде грузнути в болоті, дертися крізь хащі, а собаки за ним. Пригадую, мало не луснув за сміху, коли ми ловили молі. Думаю, вже не встигну відігнати собак. Як вони її геть пошматують, на ній іще й досі рубці видно. Та, мабуть, і до гробу залишиться, мовив Легрі. Але гляди мені, Сембо, добре пильнуй. Якщо цей клятий негр спробує тікати, хапай його за ноги. Хай пан за мене не турбується, відказав Сембо. Від мене далеко не втечеш. Однієї ночі, коли всі тут в Томовій халупі вже поснули, він раптом прокинувся і побачив у порозі між колодами, що правив за вікно, обличчя Касі. Вона мовчки дала йому знак вийти на двір. Том вийшов. Була друга година ночі. Тихо околицю осяв місяць, його бліді промені впали на обличчя Касі. І Том помітив, що очі її дико блищать, і в них немає звичайного застиглого розпачу. «Іди сюди, Томе!» – мовила вона, кладучи йому на зап'ясток свою маленьку руку і тягнучи його за собою. Такою силою, наче та рука була сталева. «Іди сюди, я маю щось тобі сказати». «Що таке, міс Касі?» – занепокоєно спитав Том. «Томе, ти хочеш бути вільний?» «Дасть Бог, колись я стану вільний, пані», – відказав Том. «Та ні, ти можеш стати вільний сьогодні», – з несподіваним запалом мовила Касі. «Ходім». Том вагався. «Ходім», – мовила вона знову. «Іди зі мною. Він спить, міцно спить. Я підсипала йому в горілку снотворного зілля. Шкода, що не мала більше, бо тоді б обійшлось без тебе. Ходімо ж». Задні двері не замкнені. Там є сокира. Я поклала. Його кімната теж відчинена. Я покажу тобі дорогу. Я б і сама все зробила, та в мене руки надто слабкі. Ходімо ж.
Ні за що в світі, пані, рішуче відказав Том, спиняючи, намагаючись одержати її. Хоч вона й поривалась вперед. Але ж подумай про всіх цих нещасних, сказала Касі. Ми могли б визволити їх, податись десь на мочарі, знайти там сухе місце і жити собі. Я чула, що таке вже не раз було. Хоч би як жити, а все ж краще, ніж тут. Ні, твердо сказав Том. Ні, зло ніколи не породить добра. Та я краще відрубаю собі руку. Тоді я сама шарпнулась Касі. О, міс Касі! Вигукнув Том, швидко заступаючи їй дорогу. Бога ради, не занапащайте своїй душі. Нічого крім лиха з цього не буде. Ми повинні терпіти чекати свого часу. Чекати? Мовила Касі. А хіба я не чекала? Чекала, аж поки мене геть зболіло серце і скламутився розум. Скільки горя він мені заподіяв. А чи не точить він кров з тебе самого? Ні, всі ті згублені душі волають про помсту. Настала його черга, і я таки випущу з нього кров. Ні, ні, ні. Вигукнув Том, хапаючи її за руку, аж посудомлені з люті. Ні, бідна заблудла душа, ти не вчиниш цього. Молилась Богові, щоб він дав тобі силу перемогти себе. Чи не казала я тобі, що мене переслідують демони зла? Не можу я молитись, Томе. Хотіла б, та не можу. Відтоді я продала моїх дітей, я ніколи більше не молилась. Я не можу молитись, можу тільки ненавидіти і проклинати. Касі замовкла. З її понурих очей падали великі важкі сльози. Том якусь хвилю мовчки дивився на неї, тоді нерішуче сказав: «Міс Касі, якби вам утекти звідси, якби таке можливе, та я радив би вам з Емілін спробувати тільки, звісно, так, щоб не пролити кров. Ти не підеш з нами, Томе?» Ні, відказав Том. Був час, коли я пішов би, але я тепер залишусь серед цих нещасних, нестиму свій хрест до кінця. Ви інша річ, вам усе це над силу, тож тікайте, якщо є змога. Я не знаю, куди звідси можна тікти, крім домовини, сказала Касі. Кожна тварина, кожен птах знаходить собі якийсь притулок, навіть змії та крокодили грають свої лігва, тільки для нас ніде нема місця. В найтемніших болотах, хащах нас винюхають і знайдуть їхні собаки, і все проти нас, навіть тварини. То куди ж нам тікати? Том мовчав. Касі не раз уже годинами обмірковувала всілякі плани втечі і один по одному відкидала їх як безнадійні чи нездійсненні. Та в цю мить у голові осінув новий задум, такий простий і певний, що в ній ураз прокинулась надія. То я спробую, раптом мовила вона. Помагай вам Боже, сказав Том.